Вітаю, друзі, на YouTube-каналі Rostyslove Production. Підтримуйте наш етер вподобанням, а також коментарем. Чорний піар Мар'яни Безуглої на горі Тараса Тополі та його сім'ї. Нагадаю, у них в їхній будинок, квартиру знищила російська ракета напередодні. Мар'яна сказала, що це карма Тараса Тополі, тому що він не воює на передовій в Збройних силах України, що він лише піарився. Тарас їй відповів, до речі, в Тараса Тополі троє неповнолітніх дітей, тобто він багатодітний батько і має всі права на те, аби дбати про сім'ю також і не бути на передовій. Однак Тополя стверджує, що брав участь у бойових діях, також в нього є проблеми певні з зором. Добре, це ми оминемо. А зараз я зазначу про першу причини конфлікту. Чому насправді Мар'яна Безугла так ненавидить Тараса Тополю та його сім'ю? Виявляється, Тарас Тополя ще задовго був знайомий з Мар'яною Безуглою. І в інтерв'ю для YouTube-каналу Марічка він зазначив про Мар'яну Безуглу. Давайте послухаємо.
Як це будь-яка осудна людина, бо є люди неосудні, які мають психіатричні діагнози, та. А є люди осудні. От осудна людина, можливо, там ще якісь параметри є, будь-яка може йти в політику. Тому теоретично така можливість є, і, можливо, я нею колись і скористаюсь. А поки що от Мар'яна Безугла просилася в мою партію.
В твою партію?
Ну, я ж зробив партію.
А в тебе є вже партія?
Партія Тополя прийде, порядок наведе. <laughs> От. Але ми їй відмовили, і вона почала розповідати про те, що я хочу в політику. <laughs>
А хто ще буде в вашій партії? Ну, крім Тараса Тополі.
Розумієш, до мене в партію просився Василь Здоровий Глузд. Я не можу, щоб в моїй партії був і Здоровий Глузд, і Мар'яна Безугла. Тому ми вирішили їй відмовити, а Здоровий Глузд буде в моїй партії. Отак от.
Слухай, а чому ти вважаєш, і як це треба змінювати, що от коли ти говориш, що йдеш в політику, я кажу не ти, добре, коли людина говорить про те, що вона збирається в політику, а вона сприймається або абсолютно безумною людиною, яка досі в щось вірить, або людиною, яка йде просто обмаститися в якесь лайно.
Я ж не говорю, що я йду в політику. А, коли хтось.
Тому що політику, на жаль, у нас досі не сприймають як справу порядних людей, як справу людей, які хочуть змін в країні.
Ну, у нас такий менталітет. Це історично так склалось, я так вважаю. Через те, що ну, ми звикли шукати у всьому, не довіряти тим, хто нами керує, бо українцями щоразу керували Хтось, хто приносив здебільшого нещастя і біль. Це були інші. Ми були під гнітом інших, я скажу, народів, інших правителів. Там, та? І оце глибинне таке, воно сидить, що ми не довіряємо владі, у нас завжди зрада. Більше того, на цьому прекрасно маніпулюють ті, хто хочуть в якийсь момент цю владу взяти, або ті, хто не хочуть її віддати. І тому будь-яка чиста світла ідея в українській політиці, скоріш за все, здебільшого не приречена, але має ризик бути обмащеною про те, що ти говориш, або тебе як політичну фігуру перетравлять як жовчу сам народ. Ну, є таке, да, але, знову ж таки, це просто даність, це факт. Це не є там те, чого потрібно боятися. Ну,
Отже, ви бачили, що Мар'яна Безугла хотіла бути в команді Тараса Тополі, однак він їй відмовив. І, власне, це її заділо ще задовго до цього конфлікту, ще задовго до приліту російської ракети в будинок Тараса та Олени Тополі. Але Мар'яні, як то кажуть, не сиділося без діла. Вона жорстко написала про карму Тараса Тополі. Це взагалі, знаєте, людських цінностей у Мар'яни Безуглої точно немає, тому що ще напередодні вона про вбитого хлопця 31-річного, який навчався у вищому навчальному закладі і загинув у Києві. Буквально декілька днів тому понад 20 людей загинуло у багатоквартирному під'їзді. І про цього хлопця, де були згорьовані батьки, чекали, що він виживе, вона написала: «Це твоя карма, бо ти вчився у вищому навчальному закладі, хотів скусити від мобілізації, а ракета тебе догнала». То тепер Мар'яна, знаєте, як то кажуть, зловила хайп на цих словах і таке ж саме написала і про родину Тараса Тополі. Він не став мовчати і відповів, що не буде збирати кошти на відновлення свого будинку, своєї квартири, що вони самі справляться, але оскільки Мар'яна вже зачепила цю тему, то він оголошує збір на психіатра для Мар'яни Безуглої, але насправді він ці кошти передасть у, здається, 128-й, так, зараз зазначу точно, підрозділ для Збройних сил України. Мар'яна Безугла написала, що віддай мені ці кошти, і я їх передам також на Збройні Сили України. Однак не тут то було, бо Тополя Звинуватив загалом Безуглу в тому, що вона говорить взагалі нісенітниці і так далі. От що пише Тополя. Долучайтеся, я відкриваю банку на психіатра Мар'яні. Не будьте байдужими, проявіть чуйність і милосердя до людини, що пише закони у такі буремні часи, до людини, за яку свого часу проголосувала ціла Оболонь. Здається, потрібен повноцінний курс, а то й декілька. Якщо вона не прийме нашу з вами руку допомоги, то всі зібрані кошти підуть на підтримку дітей наших загиблих побратимів 130-го батальйону ТРО, в якому я, Сергій Вусик та Жоло Дмитро піарились, як казала Мар'яна. А ще тегайте фахівців у цій галузі, тут справа відповідальна і, здається, серйозно запущена. От Безугла сьогодні невгамовна, вона відписує Тарасу Тополі, що він шахрай і що він стигматизує питання психічного здоров'я. Зараз зачитаю те, що Мар'яна написала. Взагалі має бути якесь покарання за знецінення людського життя і людського майна і так далі. Отже, вже не збиралася про нього писати, про те, як тут залишилося осторонь, як тут залишитися осторонь. Отже, є дві теми, які висвітлила ситуація, окрім каральної психіатрії, VIP військових, зборів на хайпі, таке вже було на ядерку, пам'ятаєте, багато їх. Це шахрайство і це стигматизація психічних хвороб, пише Безугла. Підозрюю, що Тарас Тополя насправді збирає собі на квартиру чи інші особисті потреби на хвилі хайпу і не віддасть мені мільйон на дрони-перехоплювачі під будь-яким приводом. Тобто Тарас хоче зібрати кошти. Зараз я, до речі, поширював вже цей збір, понад 300 тисяч гривень зібрано, аби Мар'яна передала на дроні перехоплювачі цю суму. Може, Мар'яна сама задонатить, скажімо так. Адже у Тараса вже не раз були проблеми з реальною звітністю. Також стало відомо, що вже кілька років позивачі намагаються відсудити в громадянина Тополі Тараса Володимировича та його гурту «Антитіла» понад 1 мільйон гривень. Незабаром знову справу розглядатимуть у Верховному суді. Знайшлися і інші цікаві факти про благодійництво та попередні збори, діяльність. Мар'яно, показуй факти, а не лише слова. Стигматизація психічних хвороб. Як лікар я не можу змовчати. Да, до речі, Мар'яна Безугла вчилася на медика в університеті Богомольця.
Після, ну, ви кажете, як вона потрапила в політику, так? Там ще ціла історія. Працювала Мар'яна в поліклініці Державного управління справами. Після початку війни на сході України служила медикиною у 128-й окремо гірській піхотній бригаді на Закарпатті, а згодом була відправлена на Луганщину. Прийшла в проєктний офіс реформ при Міноборони, займалася медичним напрямком і керувала програмою «Реформа системи медичного забезпечення ЗСУ». Отже, щодо психіатра, так, на її лікування. Люди, у яких дійсно є проблеми, страждають, вони потребують лікування, їм важко щодня. І реготати та вживати психіатрію як жарт, як хайп – це жорстоко для всіх, хто має чи має мати психіатра як свого лікаря. Слухай, а те, що ти кажеш, що хлопець, який загинув у багатоповерхівці, це його карма, а як щодо психіки його батьків? А те, що про знищену квартиру Тараса Тополі, ти кажеш карма, а як щодо психіки, ну, його дітей, його дружини і так далі. В Мар'яни Безуглої також є квартира в Києві на 75 квадратних метрів, подавала декларацію нардепка. То вона не хвилюється за своє майно, що може туди прилетіти, і вона може спати навіть вночі там. Далі Мар'яна пише про себе як про жертву, розумієте? Перекидає, як то кажуть, стрілки. Якось натрапила на блог дівчини з шизофренією. Це одна з найтяжчих психічних хвороб, коли мозок просто ламається. Людина чує голоси, може мати десятки особистостей, галюцинації, стають частиною реальності тощо. Не лікується, прогресує. Можна лише загасити симптоми та сповільнити розвиток. Ця мужня дівчина навчилася жити з таким важким діагнозом, стала художницею, раціоналізувала свої галюцинації, щоб вони не заважали їй щоденній діяльності. Вживала медикаменти, була під диспансерним наглядом і ділилася своїм буттям і лайфхаками. Жити так – це подвиг, це реально страшно. Це як у фільмі жахів, коли на сніданок до теми приходять трупи. Це ще один приклад. Чудовий фільм A Beautiful Mind з Расселом Кроу та Дженніфер Коннеллі. Правдива історія про геніального математика, його дружину та їхній спільний шлях, пише Мар'яна. Запам'ятався епізод, коли він щиро намагався втопити їхнє новонароджене дитя, але пара пережила все, математик зробив кілька визначних відкриттів, і вони разом зустріли старість. Не мати справжніх психічних хвороб – додаткове щастя, а цькувати людей, які отримали від природи ще й це випробування – верх цинізму. Хто б говорив про цинізм, Мар'яно? Дивися на свої дії.
Вона говорить про цинізм інших людей, хоча сама ж цинічна, нагла і ще й брехлива, і ще й маніпуляторка, яка під час війни просто збурює українське суспільство. І вона робить чорний піар, піар на смерті людини і піар на горі людини, куди прилетіла ракета. Та слава Богу, що вони вижили, так? Діти, Тарас, Олена і так далі. Але оця помста, бо як Тарас зазначав в інтерв'ю, що він не прийняв Мар'яну, бо не вважає її гідною людиною там до своєї партії чи в якусь свою організацію, то її це заділо, так?
Ну там, знаєш, я за свою репутацію переживаю, більше не за свою, а більше за гурт, за репутацію гурта. От, але якщо там мене поливають лайном і, скажімо, несеться якийсь шакалячий експрес, а таке було там по відношенню до мене, але я знаю, що я правий, я знаю, що це не виправдано. Я відчуваю внутрішній дзен. І в будь-яких ситуаціях, будь-який хейт, будь-яке лайно, яке летить на мене з великих вентиляторів чи з маленьких, ну це все проходить, тому що коли ти всередині маєш стержень, коли ти впевнений в тому, що ти робиш, і впевнений в своїй позиції, ти залишаєшся на плаву, ти рухаєшся вперед. А ще український народ, і не лише український народ, а всі ми любимо постаті і фігури, які мають свою точку зору, незважаючи ні на що, там, мають і вміють і відстоювати. І так чи інакше, я не скажу, що до таких людей є там повага, бо є, скажімо, люди, які мають ворожу до мене точку зору, я не можу їх сказати, що я їх поважаю, це мої вороги, але менше з тим, ну, якби я розумію, що вони сильні, вони сильні, і я звертаю на них увагу. Тому моя порада завжди всім, якщо ви в щось вірите, в щось переконані, якщо ви вважаєте, що саме так правильно, вивчайте, аргументуйте, відстоюйте свою точку зору, це потрібно, і за це вас будуть помічати, а в кращому випадку будуть і поважати. Бо люди люблять сильних, а слабких не люблять.
А якщо
І саме тому Тарас відповів на дописи божевільної, як то кажуть, і захищає свою позицію. І тут пише останнє речення: безугла чи безумна експлуатувати таке, як жарт для власної розкрутки та можливих завуальованих зборів на ремонт своєї квартири – це цинізм вищої проби. По-перше, я скажу, те, що вона написала, це верх, це якийсь абсурд, це змішаний, там, правда змішана з брехнею, отак от подала, тому що Тарас написав, що слава Богу, у них є якісь збереження, якісь кошти, і це відома група «Антитіла», Олена Тополя також, що їм не потрібно там збирати на відновлення їхнього майна, а навіть якщо так, то що тут такого? Однак Тарас використав, власне, оці вкиди Безуглої на те, аби допомогти 130-й, так, ТРО, те, що він зазначив, де воюють його побратими Сергій Вусик і Жолуд Дмитро, 130-й батальйон. Ми з Оленою Тополею дякуємо всім за неймовірну підтримку, пише Тарас. Ви питаєте номер картки. Друзі, та я скоріше в пеклі згорю від сорому, ніж оголошу збір собі на ремонт. Дякувати Богу, є голос, є рідні, друзі, тож ми впораємося. От що дійсно важливо, дійсно справа державного значення, так це допомогти народній обраниці з лікуванням. Ми ж люди, а не безумні руські узкі якісь. От, тому ось така відповідь Тараса до цієї Безуглої. Ну і залишилося мені на сам кінець показати ось цю фотографію. Як так люди пишуть коментарі, що схожість Мар'яни Безуглої до Людмили Янукович як дві краплі води. Напишіть, друзі, в коментарях, чи схожа дійсно Мар'яна. Ну, дійсно є схожість, навіть по обличчі, так? Звичайно, тут, як то кажуть, вік трошки ще грає роль, але схожість, мені здається, величезна. Наколоти апельсини, ці заяви «Батя, я стараюсь», пам'ятаєте, як робила Люда Янукович, і те, що говорить сьогодні Мар'яна Безугла, то це схожість, як то кажуть, як дві краплі води. Не знаю, чому вона влазить в свою сім'ю, в чужу сім'ю, коли своєї ще не створила. Безуглій 37 років, вона без чоловіка, вона без дитини також. Ми не стигматизуємо, ми не кажемо, але коли ти залазиш в життя чужих людей, то маєш бути також готова говорити про своїх. Також Безугла неодноразово спекулює на темі мобілізації, зокрема і жіночої мобілізації, вона підбурює населення. От послухайте невеликий коментар.
Мобілізацію. Я підтримую жіночу мобілізацію, але не лякайтеся зразу і хай не лякаються глядачі. Тут питання про те, що перше, в Конституції немає двох видів громадян. І це вже питання справедливості щодо громадянки і громадянина. Друге, це
А тут дуже зручно говорити Мар'яні такі речі, коли ти є народною депутаткою, коли в тебе є мандат і коли в тебе є бронь від мобілізації. А ти б, Мар'яно, не чесала язиком і не стикала, знаєте, лобами одного українця з іншим українцем, а показала б справжній результат. Мобілізувалася б на передову і показала, от як мають воювати.
Знову ж питання, наскільки що мобілізація – це не зразу в штурмову бригаду. Наприклад, я пропонувала один із варіантів, який обговорювався щодо трудової мобілізації. Я ці теми зараз піднімаю просто як приклади готовності мілітаризації країни.
Ну, до готовності мобілізації і мілітаризації країни є два пункти. Про це і каже і президент України, що у нас є два вибори. Або ти на передовій, або ти допомагаєш передовій. Так? Тобто ти працюєш і ти сплачуєш податки країні, адже війна – це економіка. <laughs> Також економіка – це війна. Тобто без економіки, без економічної стабільності, без підтримки армії, ну, що всі підуть на фронт, а хто ж буде платити їм зарплати, хто ж буде також отримувати сім'ї і так далі, закупівля техніки і так далі, і тому подібне. Тому тут є два варіанти. Чим займається Безугла, то їй на це відповідати. І закінчимо ми коментарем одного з блогерів Андрюкс Music з Тіктоку. Цей невеличкий фрагмент, де він підсумовує дії Безуглої. Мені здається, дуже влучно.
Говорять нам про все від армії, але карма, пише в своїх соцмережах Мар'яна Безугла про трагічну смерть українця Дмитра Ісаєнка. Я щиро не розумію, як знецінення життя свого співвітчизника може бути ознакою патріотизму. Бо психологія і наука, з якими пані Мар'яна так і не мала честі зустрітися бодай поглядом, говорять нам про те, що подібні патерни поведінки – це яскрава ознака моральної деградації і дегуманізації. Бо в той час, коли сотні тисяч військових роблять усе можливе, аби припинити смерті від ворожих обстрілів, пані Мар'яна не лише знецінює життя українця, але й спекулює тематикою поваги до військових. Військових, які заслуговують не лише на нашу повагу і вдячність, а й заслуговують на те, щоб ми не спекулювали і не використовували їх боротьбу для виправдання власної моральної деградації і соціопатичних висловлювань. Бо втрачене життя – це не змагання за значущість, а трагедія кожного українця. Тому якщо вам не повертається язик повторити ці слова, у вас немає жодного права представляти інтереси українців в органах влади. Бо влада – це про представництво народу. Народу, життя якого ви, моя вельми нешановна, знецінюєте.
Саме так. І останній мій коментар, і завершимо етер, це про те, що вона жертву, тобто на нас напала Російська Федерація, всі ці злочинні дії, які робить в країні, вона жертву робить винною в чомусь. Перш за все, винні – це росіяни, це російські варвари, які надсилають ці ракети, які бомблять українські міста, які вторгнулися в незалежну, вільну, суверенну країну. І цей Будапештський меморандум в 94-му році, коли Україна віддала свою ядерну зброю Російській Федерації взамін на гарантії безпеки від тої ж Росії, від тої ж Сполучених Штатів Америки, від Великобританії, так, ці гарантії безпеки, ну, нам давали, що ніхто ніколи з цих країн не нападе на нашу країну і буде гарантувати наш захист і безпеку. Вони виявилися нікчемною, виявилися нічим. Тобто те, що зробили в 94-му році, те, що нас змушують до підписання якогось документу, з ким підписувати? З варварами. І те, як Мар'яна цькує своїх же ж громадян, для чого це зроблено? Може, Мар'яна взагалі фінансується там ФСБ, чи робить ці вкиди спеціально, бо отримує певну зарплату чи певні завдання з країни-терористки. Тому я думаю, що цю нардепку треба ще дуже-дуже добре перевірити. Бо не жертва винна, а винний той варвар. А вона хоче, як то кажуть, перевернути тарілку на своє. Дякую, друзі, що дивилися. Ставте ваші вподобання і залишайте коментарі.